Дати друге життя металобрухту вирішили наші західні союзники. США закупили у Казахстану понад 80 списаних літаків. Серед них винищувачі Міг-27, Міг-29 та Су-24. На думку аналітиків, всі вони опиняться в Україні. У пропозиції, яку Казахстан виставив щодо продажу свого авіапарку, зазначено, що літаки у непридатному стані. Протягом кількох років Україні йшло оновлення винищувачів. В результаті цього торік на летовищах назбиралося 117 радянських списаних літаків. Враховуючи, що такі ж моделі досі є на озброєнні України, аналітики допускають, що США закупили техніку саме для нас. По-перше, її можна спробувати відновити. По-друге, це доволі гарний запас запчастин до українських винищувачів, які більш ніж за 2 роки бойових завдань добряче зносились.
Для нас цікавими були б типи Су-24, бо це зараз у нас основний носій крилатих ракет Storm Shadow. Жодний інший літак не несе ці ракети. А кількість цих носіїв у нас невелика. Якщо геть зношені будуть машини, да, то можна розібрати на запасні частини, якісь елементи згодяться до них,
І ще один з можливих варіантів, кажуть експерти, використати непридатні літаки як приманки для росіян. Розібрати із супутника, де діючий літак, а де списаний, буде для них практично неможливо.
поставити їх як мішені. Десь поставити на аеродромах як мішені, хай росіяни відволікають на них запаси своїх крилатих і балістичних ракет, все одно це вигідніше. Ну, можна дерев'яні макети зробити, але можна використати як бойові літаки. Ну, бойові літаки, власне, списані.
До того ж, навіть одна подібна акція уже окупить купівлю всієї партії казахстанських літаків. Відомо, що оголошена вартість продажу становила 1 мільярд тенге. Це 1,5 мільйони доларів. Вартість же ракет, які на них можуть бути використані, кратно більша.
Як правило, однією ракетою це не вдається зробити, а вартість ракети крилатої, ну, вона починається від десь 3 мільйонів доларів. Балістична в районі десятки мільйонів доларів.
На думку аналітиків, купівля такої партії списаних літаків свідчить і про наближення передачі Україні винищувачів F-16. По-перше, їх можна буде непомітно переправити у цій купі металобрухту, щоб максимально убезпечити під час транспортування. А по-друге, враховуючи дефіцит високоточної зброї у росіян, кожен запуск ворожої ракети в нікуди для нас величезний плюс.
Чим більше ракет вдасться відволікти від наших, так би мовити, інфраструктурних об'єктів і від наших діючих літаків на ці приманки, От настільки в нас, так би мовити, залишиться цілих об'єктів, цілих літаків.
В свою чергу Казахстан спростував продаж своїх літаків для ЗСУ. Там кажуть, якщо винищувачі і потраплять в Україну, то тільки у вигляді металобрухту. Але зрештою для цього вони нам і потрібні.